Всім привіт! Буду зараз вирушати до Києва. Відстань орієнтовно десь чотириста сорок кілометрів. Скільки разів буду в дорозі заряджатись, зупинки, все по дорозі зніму, покажу. Залишаю батьківську хату, ще до них приїду пізніше. Значить, я вже проїхав десять і шість кілометра, мені показує, запас ходу дев'ятнадцять. Я заїхав перед виїздом зробити зарядку на заправку ОККО, але, але доведеться чекати. Тут уже місце зайняли. Ось такий біленький Chevrolet Spark заряджається. Їдуть в сторону Житомира, я вже бачив власника. Казав, трошки зарядяться кілометрів на шістдесят і поїдуть далі. Так що я поки що мушу чекати в черзі. Хочу ще додати, що це, звісно, все класно, що люди потрошки пересідають на електромобілі. Бачите, тут черга, заряджається хтось. Але, блін, для міста Броди, Львівська область, враховуючи, де воно знаходиться, тут траса проходить, куча машин їде на Львів, в сторону Києва машини вертаються. І лише одне місце для зарядки, ну це дуже мало. По екофактору взагалі тут немає ніяких зарядок, а по додатку Тока тут ось, бачите, одне місце. А наступна зарядка аж по Тока аж у Дубному. Ну а по екофактору десь там в районі Дубно чуть ближче, мабуть. Ось така трошки погана перспектива. Мало зарядок. Так, та нарешті я вже виїхав, довелось, коротше, чекати, поки зарядиться, зарядиться той автомобіль. Трошки злий, тому що це не входило в мої плани. Значить, зараз у нас на годиннику тринадцять сорок три. До наступної зарядки це буде в Рівному, пише сто вісім кілометрів, запас ходу на сто шістдесят два. Якщо там буде зайнято, то попереду там буде ще одна запасна станція по додатку Тока, чуть далі за Рівнем. Якраз їду з горочки. Люблю, коли вона так їде. В неї тоді менший, менше споживає кіловат, рекуперація відбувається. Так, я якраз під'їжджаю вже до місця підзарядки. Залишилося ще кілометр, а запас ходу у мене двадцять чотири кілометри. Е, якось, якось сильно багато в мене використалось. Ну і хочу зауважити, що я їду із включеним мінімальним кондиціонером на мінімалочку. Що ж, подивимося, чи буде там зараз вільне місце.
Так, а я вже під'їжджаю до місця підзарядки. Тут ресторанчик Айвенго. Так, і що тут робиться? Зараз глянемо. На місці зарядки. У, бінго, тут вільно. Тут вільно. Можна сказати, нам пощастило. Що ж, ставлю машинку, заряджаю. І чекаємо. Тут поки заряджаюся, сів на задньому ряду перекусить. Тут приїхала якась Тесла. І водій хоче теж стати на зарядку. Тут місця порти дозволяють. Так, ми вже зарядилися, залишаємо місце. Тут у нас Тесла ще була, приїхала. Значить, сто сорок вісім кілометрів запас хода. І наступна зарядка у нас буде через дев'яносто п'ять кілометрів. Заїдемо в Новоград-Волинський. Виїжджаємо на трасу і поїхали. Так, на годиннику вже шістнадцять нуль вісім. Ми виїхали з місця зарядки. Значить, сто тридцять дев'ять кілометрів запас хода. І наступна зупинка для зарядки в нас буде в Новоград-Волинську. Нам туди їхати показує дев'яносто три кілометри. Тут якраз за Рівнем догнав цього шевролетика, із-за якого мені прийшлось в Бродах чекати. Житомирська область. При поїздках на електромобілі, в яких невеличкий запас ходу, треба змиритися іноді з тим, що тебе, буває, навіть обганяють фури. Я їду вісімдесят вісім, щоб мені хватило до місця наступної зупинки зарядки, тому якось так. Так, я вже в Новоград-Волинському і під'їжджаю до місця зарядки. Зараз буду видивлятися, де воно. Десь по карті показує, що тут. Так, щось, здається, бачу. О, тут навіть вільно.
Yeah, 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 yeah.
Упс. Так, знайшлось місце для зарядки. Пум-пум. Так, паркуємося. Що ми маємо? тридцять один кілометр запас ходу остався. Час сімнадцять шістнадцять. Зараз буду заряджатися і поїдемо далі. Ще подивлюсь по карті, де в мене буде наступне місце для зарядки.
Так, зарядка пішла, все працює. Єдине, що тільки тут потрібно було своїм кабелем користуватися. Type один відключається кабель і потрібно вставляти свій кабель. Добре, що хоч вожу з собою цей кабель, вже мені раза три пригодився. Так, на годиннику вісімнадцять дванадцять ми вже вирушили, зарядилися. Їдемо далі в сторону вже Житомира. До наступного місця зарядки нам сто три кілометра їхати. сто три кілометра. Так, я ще з Новограді виїжджаю і по трасі поїхали далі. Так, граємо тут в переганялки. Знову вже вдруге доганяю цього шевролетика, який в Бродах стояв, і мусив я із-за нього тратити свій час на очікування. Вже другий раз я обганяю. Вони мають вроді як в Житомир їхати. Так, якраз зараз під'їжджаємо до нашого місця зарядки, і це вже буде четверта зупинка е, в цій поїздці. Ще дві хвилини залишилось. Я перший раз буду на цьому місці заряджатись. Та й взагалі це в мене перша така поїздка була на Львівщину, і зараз це зворотня поїздка з Львівщини їду до Києва. Так, тут якийсь ресторанчик Фільварок, і ми зараз тут будемо шукати, де тут саме зарядка. Так, звертаємо і шукаємо, де воно, де воно, де воно. А, ось воно. Все, знайшов відразу. Нікого немає. Джекпот. Зараз підключимося і заряджаємося. Вроді все класно починалося, а от заряджатися не хоче підключатися порт. Думає, думає і світиться червоним. Уже чотири, вже п'ята спроба, бачите, червоним. І що ж ти зробиш, а? Паскудство. Паскудство. В самому додатку не хоче показувати, що ми підключились. І що робіть? От пише вільний і все, і не підключається. Скотиняка така.
Скотиняки.
Це в мене така ситуація була у Львові також. Але, правда, там разів п'ять погрався і все-таки підключилось. Бачите, знов червоне світиться і не хоче. Оце ось таке паскудство показує і не приймає зарядку. Значить, який варіант маю? Потрібно вертатися назад. Там була заправка ОККО і там через додаток Тока можна зарядитися. Доведеться повертатися. В общем, як би мені цього не хотілося, блін, доводиться вертатися назад. Потрібно на розворот вісім і один кілометра. І ще треба, щоб там було вільно також. Ех, така досада. Так, заїжджаю на це ОККО, хай йому грець. А що там у нас місце вільне? Так, місце вільне, бо якби тут ще хтось стояв би, то це просто я б закипів би, мабуть. Так, зарядка пішла, додаток Тока. Правда, навіть чесно, з другого разу підключився. Перший раз написала якась помилка. Ну, свої емоції я не встиг записати, але й добре, тому що прийшлось би прикривати піщалками мої емоції, висловлювання. Ладно, заряджаємося. Верніше, машина нехай заряджається, я піду поп'ю кави. Підійшов подивитися, як відбувається процес зарядки. Так, і собі прикинув, значить, наступну підзарядку я вже зроблю в себе під будинком. Там поруч з моїм домом є зарядна станція. сто сорок три кілометри туди їхати, тому я ризикну уже таку відстань подолати до Києва аж додому, щоб по дорозі вже ніде не зупинятися, не підзаряджатися. Що ж, в мене ще час є, машина ще має зарядитися. Так, і що я ще не сказав, тут я також заряджаюся своїм кабелем. Не мав би кабеля, то не зміг би й зарядитися. Ну і ще що мені не подобається, вроді би заправка ОККО, така нормальна велика мережа, а місце для зарядки лише одне. Якби тут хтось чекав би, верніше заряджався, то мені довелось би чекати в черзі. І це було би просто-просто щось нестерпне для мене. Велика ж заправка, можна було зробити ще як мінімум плюс два місця для зарядки. Сподіваюсь, що може в перспективі так і буде, тому що Е, ну, щоразу розвивається ця тема з електромобілями, люди пересідають, і на сьогоднішній день це зарядок маловато. Я проїхався з Києва в напрямку Львова і звідти назад сюди їду. Да, тепер розумію, що дійсно зарядок маловато. Поки заряджається <clears throat> електро- електромобіль, починаєш шукати, які в цьому є плюси, або як можна цей час використати з користю. Можна почитати книгу, можна почати вчити англійський, чи вірніше продовжувати вчити англійський, можна позайматися спортом, не знаю, там поприсідати, поджиматися. Можна зателефонувати рідним, близьким, на яких не завжди час вистачає в повсякденному житті. Можна передивитися якийсь відеозапис на Ютубі, теж на який час не вистачає. Або просто так, як я, ось задерти ноги і просто полежать, подрімати. Для кожного свої плюси, вони різні. Так, в общем, я вже зарядився і їду в дорозі. Значить, наскільки я розраховую, це вже мій останній відрізок дороги. Значить, я м, планую доїхати вже прямо додому і вже потім вдома, біля дому, верніше, буду заряджатися знову ж таки на платній е, цій зарядній станції. Но це вже буде біля дому. Значить, мені е, туди їхати по навігатору сто сорок кілометрів залишається. Ну і в притірку якраз до комендантського часу я повинен повернутися додому, якщо там все буде нормально. Їду зі швидкістю вісімдесят два кілометри, щоб мені вистачило зарядки. Уже просто надоїло, не хочеться на сьогодні вже з цим всім гратися в дорозі. Так, уже якраз на під'їзді до Київської області. І до, додому мені залишається ще вісімдесят п'ять кілометрів. Ось вже якраз надпис «Вас вітає Київська область». Все, ми вже в Київській області. Ну і вже, відповідно, залишилось мені ще небагато. Так, ось я вже і в Києві. Але мені ще додому їхати двадцять три кілометри. Зараз вже у нас двадцять два сорок дев'ять. І мушу до комендантського вста-, часу встигнути доїхати. Ну, понятно, що я не встигну. Але вже як буде, так і буде. Вже в Києві.
В нашому домі для старих людей Стало стільки блакиті цій миті. Я хочу.
Так, ну нарешті під'їжджаю вже майже додому. Потрібно буде ще машину поставити на зарядку. Ну, це вже фінал. Це все рівно я вдома би ставив на зарядку. Верніше, біля дому. Але те, що я від останнього, від попереднього місця зарядки біля Житомира, так як і планував, я сюди доїхав. У мене залишається запас ходу в п'ятнадцять кілометрів, вже на червоній лампочці. І я вже ось на місці. Що у нас тут стоять дружбанчики? Електроводи, як їх називають. Два ліфа стоїть і Tesla Model три. Так, ну, і Renault Zoe зараз тут примоститься. Так, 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 так. Незручно пар-, це, паркуватися, заїжджати і, в общем, знімати відео. Значить, що хочу сказати. Значить, я приїхав з Львівщини сюди до Києва. А, до речі, скільки я проїхав, зараз подивимося. Опа. Так, дивіться, чотириста шістдесят чотири кілометри це я сьогодні приїхав від моєї першої точки зарядки. Це було в Бродах на заправці ОККО. Ну, плюс ще сюди можна десять кілометрів додати із села я виїжджав з Бродівського району. Ну, десь чотириста сімдесят п'ять кілометрів я сьогодні проїхав. Да, це дуже довго, звісно, оці подорожі Україною. Можна, звісно, на зойках їздити, но це, звісно, ще те задоволення.
Ну нахер.
Це так, іноді я перший раз на таку дальню відстань їздив, так би мовити, попробувати. Попробував, но наступний раз не, не дуже буду спішити так їхати. Ну, я взагалі-то машину ізначально купував для того, щоб їздити по Києву. Мабуть, вона все-таки по Києву я на ній так і буду їздити. Так далеко. Не знаю, коли я ще буду пробувати. Якось так. Так, ставлю машинку на зарядку. Пише, що підключений. Натискаємо, розпочинаємо. І мені ще зарядиться машинка, поки буду вигружати свої речі, що я привіз. Я, чесно кажучи, почав переживати, чи буде заряджатися, тому що попередня зарядка через додаток EcoFactor у мене все ж таки не вдалася. Так, зарядка пішла. Ну, порядок. Ось десять відсотків залишок. Десь за годинку, я думаю, зарядиться.
Всім дякую за перегляд. Така вийшла поїздка. Всім всього доброго. Бувайте.
Don't play with my heart. Just let me go. Please let me go. You like to love so hard and then you throw it away. You like to open scars and then you blame it on me. You're someone I can never be with. You joke about my flaws and we.